В музеї Гуцульщини та Покуття відбувся круглий стіл. Організатор – ініціатива перше грудня і, зокрема, Ігор Довганюк, який є координатором таких заходів у Коломиї. Тема зустрічі – «Висока культура – основа моралі». Саме тому участь у круглому столі взяли митці, літератори та представники влади.
Ініціативна група першого грудня створена у двадцяту річницю референдуму про незалежність. До неї увійшли три церкви – Українська православна, греко-католицька та Українська православна Київського патріархату. Також долучилися відомі українські інтелектуали і громадські діячі. У Коломиї працює ініціативна група першого грудня. Серед заходів і організація круглих столів.
Мета сьогоднішнього засідання – це висока культура, основа моралі. Так буде звучати сьогоднішнє засідання. Ми хочемо знати від представників культури, які питання треба підняти з тим, щоб підняти мораль нашої громади у суспільстві, в громаді, і не тільки в регіоні, не тільки це стосується міста і району, а взагалі в нашій області, в Прикарпатті, в Західній Україні, в Україні в цілому.
Обговорення, каже Ігор Довганюк, не обмежується суто питаннями культури, адже є багато проблем у сфері освіти, бізнесу та багатьох інших аспектах нашого життя.
Будемо намагатися випитати цих людей, а в них є, напевно, ціла низка ідей, але не тільки ідеї, але наш буде важливо, нам важливо, яка реалізація цих ідей, тобто яким способом ці ідеї реалізувати. Окрім цього, вибрати пріоритети.
Таким чином, учасники зустрічі хочуть зосередити увагу влади, політичних, громадських організацій на найбільш актуальних проблемах. Завдання ініціативної групи – створення ідей та їх реалізація, адже на наступні круглі столи планують запросити представників бізнесу, освіти та інших сфер і таким чином організувати їх співпрацю.
От з представниками засобів масової інформації захочемо зустрітися, і, можливо, вам серце буде лежати до реалізації тої ідеї. І ви запишете цю групу, і потім ця група збирається, і цю ідею реалізує разом з владою, треба ще фінанси шукати і так далі.
Висока культура – тема, що охоплює багато аспектів життя суспільства і людини зокрема. Розмежувати усі ці ланки на певні підгрупи – ось основний напрямок роботи першого круглого столу, каже заступник міського голови Ігор Граділь.
Я думаю, що сьогодні ще рано говорити про якісь не тільки успіхи, а навіть про якісь і наші конкретні цілі, тому що сьогоднішня зустріч покаже, що нам треба перед собою ставити. Навіть останні вибори до Верховної Ради показали, що навіть таке питання культура виборів так само має бути поставлено не тільки в нашому місті, а по цілій державі.
Віталія Васильчук, Андрій Гаращук, програма «Події», ен те ка.